Сьогодні у випуску. В Житомирі перевірили укриття всіх лікарень та поліклінік.
Ми спрямовуємо наших пацієнтів і лікарів в найближче укриття, яке знаходиться по Бердичівській, Великій Бердичівській. Це буде педуніверситет імені Франка.
Близько однієї тонни медикаментів передали одному із шпиталів області.
Дуже потужні знеболюючі ліки, дуже потужні ліки для імунної системи, які, скажімо так, стимулюють імунну систему, що сприяє заживленню ран.
У волонтерській пекарні в Овручі випекли п'ятдесят тисяч булочок для військових.
Ми купили квадрокоптер, ми купили п'ять біноклів і один бронежилет. Це те, що з крупних покупок. А то вже скільки ми купляємо носків, серветок.
Ми зараз перебуваємо в обласній консультативно-діагностичній поліклініці. Це сховище, яке ми обладнали для того, щоб могли і наші працівники, і наші відвідувачі, і з сусідніх вулиць громадяни прийти, і тут, тут мали перечекати, і там мали перечекати тривогу. Тут доволі потужна будівля з товстим фундаментом, перекриттям. Крім того, тут є три окремих виходи на той випадок, якщо один буде перекритий.
За словами Богдана Леськіва, одночасно тут можуть перебувати до трьохсот людей. Це пацієнти поліклініки, персонал та жителі довколишніх будинків. В одному із корпусів лікарні є сховище цивільного захисту, на ремонт та обладнання якого виділили з обласного бюджету близько вісімнадцяти мільйонів гривень.
Тут є два запасних, крім центрального, два запасних виходи має це автономне енергопостачання, водопостачання, також відповідна фільтрація, кондиціонування і повітря.
У першій поліклініці першої міської лікарні укриття немає. Сестра господиня Ніна Круть розповіла, що поліклініка відкрилася після Другої світової війни і підвального приміщення тут не передбачили.
Ми спрямовуємо наших пацієнтів і лікарів в найближче укриття, яке знаходиться по Бердичівській, Великій Бердичівській. Це буде педуніверситет імені Франка.
Оголошення про це розмістили при вході до поліклініки, але не всі пацієнти його прочитали.
Де найближче укриття? Тут на випадок повітряної тривоги?
Ну тут в підвалі в поліклініці є.
Тут немає.
Немає хіба? Ну, значить, <laughs> ну колись було, мабуть, мов зараз немає. Ну тут поруч не скажу вам, не знаю.
В підвалі.
А тут немає підвалу.
Есть.
Ні, ось люди сказали, що немає підвалу.
Тоді не знаю, я тут не ховаюсь.
У першій міській лікарні є два укриття, каже заступник директора Василь Безленко. Перше у корпусі, де пологове та хірургічне відділення.
Вхід сюди, як можна зайти з вулиці і прямо з відділення, з першого поверху спуститися, щоб при тривозі, щоб зразу, не виходячи на вулицю, сюди. І хворі.
Укриття розраховане на сто чоловік, каже Світлана Данилюк, завідувачка пологового відділення.
На кожному відділенні у нас є лікар, скеровує разом з медичним персоналом. Початок і кінець всіх абсолютно в підвальне приміщення нашого корпусу.
Також укриття на двісті людей є у підвалі терапевтичного корпусу. В другій поліклініці, що на вулиці Вітрюка, укриття немає. Працівники ховаються у сховищі прозорого офісу, що за двісті метрів, каже заступник директора першої лікарні Василь Безленко.
На деякий час можна хворим, хворим.
У поліклініці, що на вулиці Лесі Українки, відвідувачі ховаються у підвалі. У другій міській лікарні на вулиці Романа Шухевича сховище облаштували. У ньому, за словами заступника директора Владислава Дубчака, створені умови і для проведення операцій, і для реанімації хворих.
В укритті є технічна, є і технічна вода в, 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 в бочці, є питьова вода в, в каністрах, в, по коридору є туалет, санузел. В березні минулого року реанімація була у нас тут в, в укритті, проведен кисень, проведена електрика від дизель-генератора. Тут таке, таке автономне місце.
У дитячій міській лікарні облаштоване сховище, а у поліклініці найпростіше укриття, розповів Микола Дідківський, начальник міського управління цивільного захисту населення. Леонід Харшан, Альбіна Степанюк, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Ну, все одно, як порівняно в безпеці. Ой, практично кожен день.
Аліна Павлушенко з донькою Ліаною лікуються в Житомирській обласній дитячій лікарні вже два тижні.
Цієї ночі тільки не було тривоги і якось позавчора ще не було.
Під час повітряних тривог з дитиною спускаються до укриття закладу.
А так практично кожного дня, кожну ніч. Відразу вдягаюсь тепліше, щоб, бо тому що там прохолодно. Вдягаюся, беру пледа і на руки бігом біжимо туди в укриття. Там є ліжка, є пледи забезпечені, можна дітей і накриті, там і сплять. Ну, порівняно із тими укриттями, що я бачила, то, звичайно, тут дуже гарно.
За словами Юрія Довгополого, керівника закладу, сховище працює з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але майже рік всі пацієнти до сховища йшли лише вулицею.
Дуже складно забезпечити умови перебування тут. Ну, хоча, якщо буде геть гостра необхідність, я думаю, що ми це зробимо так. Майже весь рік це здійснювалося через вулиці, тому що проектом лікарні, тоді, коли вона будувалась, було передбачено, що пацієнт має вийти на вулицю, обійти частину приміщення і після цього тільки спуститися в сховище. Пацієнти з стаціонару спускаються на перший поверх і через ті двері виходять сюди в галерею і спускаються в сховище.
На ремонт укриття з обласного бюджету виділили двадцять чотири з половиною мільйони гривень. Укриття у закладі площею більше шестисот квадратних метрів розраховане на триста чотири особи. Сховище розподілене на декілька кімнат. Кожна з них відповідає за окреме відділення.
З дітьми тут знаходяться виключно Медсестри, які працюють на посту, і санітарки. Кожна медична сестра, кожна санітарка, вона повинна знати, куди вона веде своїх дітей. Тобто все чітко, все нормально, ніхто не бігає, шукає собі місця, кожен знає, що якщо сигнал тривоги, я йду в цю кімнату. У нас навіть на ліжках написано, де чиє відділення, де мають бути дітки. Да?
На ранок п'ятого червня у лікарні на лікуванні знаходиться двісті п'ятдесят сім дітей і більше вісімдесяти мам, говорить Юрій Довгополий.
двісті п'ятдесят сім дітей і більше вісімдесяти мам. Тобто це триста двадцять фактично ми маємо пацієнтів і більше двохсот чоловік – це персонал. Це не рахуючи тих відвідувачів, які звернулися в поліклініку. Під час тривоги ми теж запрошуємо їх в сховище. Я вам хочу сказати, що із зупинки, яка знаходиться напроти лікарні, з магазину, зі стоянки, хто де знаходився, вони йдуть всі сюди, ми приймаємо всіх. Ну, були такі дні, що тут знаходилось по чотириста і по п'ятсот людей, тут в коридорах стояли, але нічого, все нормально.
В області три тисячі чотириста двадцять три укриття. І сьогодні їх стан та доступність перевіряють, каже Віталій Бунечко, начальник обласної військової адміністрації.
Зараз комісія з Національної поліції, Д С Н С, нашого департаменту цивільного захисту здійснює перевірки всі бомбосховища. Будемо, я точно можу сказати, що такої немає таких бомбосховищ, як в обласній лікарні, але сьогоднішнього ранку, якщо ми кажемо, що п'ятдесят чотири відсотки вже перевірено і тільки тридцять три укриття визнано непридатними.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Людмила Фірсова, голова О С Б Б «Комфорт сімдесят п'ять», розповідає, що укриття в будинку на Великій Бердичівській, сімдесят п'ять зачинено на замок. Телефонний номер головної будинку вказано на дверях сховища. Укриття відкривається тільки тоді, коли працює сигнал повітряної тривоги. На запитання в телеграм-чаті Житомирської міської ради від Анни Бос, що в укриття не зміг потрапити чоловік з дитиною, Людмила каже.
Людина, яка знаходиться поряд під час тривоги, може бачити, що тут є укриття. Вона телефонує за номером і укриття, якщо вона перша, ще укриття не відкрито, укриття відкривається. Ще з останньої тривоги це було, відкривалося укриття і знаходилися люди, мешканці із сусідніх будинків теж. З дітьми. Ще є додатковий ключ, знаходиться, знають мешканці відповідно. От і в чаті теж розміщена інформація.
Міський голова Житомира Сергій Сухомлин каже, що понад двісті звернень містян про стан укриттів і сховищ надійшли у чат телеграм-каналу міської ради. Працюють рейдові групи по вивченню кожної скарги. п'ятого червня зібрали голів О С Б Б та управляючих компаній.
Категоріям проблем укриття не облаштовані. Є велика кількість зауважень по недостатньо, тому що укриття недостатньо обладнані, є проблеми з електрикою, є проблеми там десь каналізація Протікає трошки, десь там двері не зроблені. Ми завтра проводимо позачергову сесію міської ради і виділяємо кошти на поточний ремонт.
Нагадаємо, що поліція, працівники Д С Н С та управлінь цивільного захисту проводять рейди із перевірок доступності та стану укриттів. Тетяна Іскоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Майже тонну медикаментів передала Малгожата Гощевська, віце-маршалок Сейму Польщі, третього та четвертого червня у шпиталь для українських військових.
Дуже потужні знеболюючі ліки, дуже потужні ліки для імунної системи, які, скажімо так, стимулюють імунну систему, що сприяє заживленню ран. Є судинні препарати, які ми використовуємо для лікування акубаротравми, іншими словами, контузії для наших захисників, і антибактеріальні препарати. Наша співпраця, вона ґрунтується не тільки на медикаментах, це і обладнання, і, як для мене дуже важливо, це психологічна реабілітація наших захисників.
За словами Малгожати Гощевської, ці ліки купили за бюджетні гроші.
To, to, to jest bardzo, to bardzo różnie w tej chwili.
Зараз користуємося допомогою урядової агенції, тобто ці матеріали купуються з бюджету країни Польщі. Але часто ці кошти збирають неурядові організації, як Карітас, які зібрали на обладнання, призначене для лікування та загоювання ран, яке ми привезли раніше. Часто ці гроші від польського населення або людей, що проживають за кордоном та підтримують Україну.
Walczącą Ukrainę.
Олена Ваховська, Суспільне новини, Житомирщина.
У мене син військовий, він зараз в Запорізькій області. Він каже, мама, в першу чергу розхватали рогалики.
Понад п'ятдесят тисяч булочок за одинадцять місяців Оксана Батильчук та її подруги спекли для військових.
За один день випікаємо триста-чотириста булочок. Коли хлопці їхали на схід, ми по тисячі пекли навіть за один день.
Пекарка Оксана розповідає, що розпочалося все з шести мішків борошна, які надав місцевий священник. Ще один син жінки працює технологом на пекарні. Він домовився за приміщення для випікання та розробив рецепти приготування пиріжків, говорить пекарка.
Коли ми почали пекти, нам почали звозити ще муку, яйця домашні, маргарин, жир, вареню. Нам навезли стільки варення, нам навезли стільки вишень. У нас була морозилка, та стоїть ота велика, вишнями забита, ви не уявляєте. Ми вже такі, кажемо, що ж нам робити? Вже давно п'ять мішків муки закінчилося. Оля каже, давайте наступні куплять. Ну нам давали безкоштовно. Безкоштовно і муку привозили, навіть самі люди ходили, купляли в магазин, приносили два кіло, хто приносив десять.
Ольга Зьолко пече пиріжки з першого дня.
Я як от якийсь день не прийду або мене не позвуть, мені щось не вистачає. Я вдома можу щось не зробити, але я сюди йду.
Сестри Настя та Ірина Брус допомагають пекти булочки дев'ять місяців.
Мені це дуже подобається і це досвід в майбутньому дуже знадобиться.
І хочеться дуже допомогти військовим, щоб їм там було комфортно і смачно.
Маємо дядю Рому, він зараз на воює, тому ми печемо і йому, ну, допомагаємо, щоб він не голодував і був ситий, і мав силу, щоб воювати, відстоювати нашу Україну.
Булочки, які жінки печуть в неділю, допомагають продавати учні шкіл.
В центрі міста стоїть наша палатка. Ми собі там збираємося, продаємо їх. Люди підходять, купують, хто залишає більше, е, цього. Купують військові, приходять, теж нас беруть, допомагають більше нам.
Є й негативні люди.
А ну скажи, що саме негативне?
Вони кажуть, що ми збираємо на горілку і на сигарети. От є такі люди.
Такого ми не продаємо.
Це образливо.
От на нас ще заяву написали в поліцію за те, що ми кошти збираємо.
А хто написав заяву?
Ми не знаємо.
Вони сказали.
Ну, вас викликали в поліцію?
Ні, там просто під'їхала поліцейська машина і сказала, що е, на вас заява. І не сказала на конкретно на кого.
Ми ось навіть за п'ять місяців цього року ми вже купили три тепловізори, які коштують п'ятдесят тисяч, більше п'ятдесяти. Ми купили квадрокоптер, ми купили п'ять біноклів і один бронежилет. Це те, що з крупних покупок. А то вже скільки ми купляємо носків, серветок, шампуні, ці, білизну хлопцям. Тому що якщо ми висилаємо той тепловізор, який ми купили для них, то ми ж його не пошлемо один тепловізор. Ми ж, звичайно, наложимо коржиків, наложимо туди носочків, наложимо туди салфеток, всього. І ми висилаємо в одне місце там по три, по чотири ящика. Буває таке, що е, впихнути не можемо в ті коробки. Ми зробили шість поїздок. Ми возили на схід. Хлопці їздили і в Куп'янськ, хлопці їздили в Слов'янськ, хлопці їздили в Лиман, хлопці їздили в Константинівку під Бахмут.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.